Долучимо ще одного гостя нашого ефіру. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, на зв'язку. Вітаю, пане Іване.
Вітаємо.
На, на добрий день. Ну, е...
Видно, що нема світла, схоже. Ну, добре, що є зв'язок.
так, це, це зараз головне. Пане Іване, ну, е, Мелітополь наразі є таким е, центром і політичним, і логістичним, е, окупантським, власне кажучи, центром. На туди перенесена навіть столиця, начебто російської в лапках Запорізької області, і функціонує там всі ці колаборантські структури і таке інше. Вочевидь, окупанти бояться нашого подальшого просування на півдні, в тому числі Мелітополь в цьому сценарії повинен бути основним, так би мовити, центром концентрації зусиль при нашому можливому контрнаступі. Що ви знаєте про обстановку зараз в місті, кількість там військ, наче докомплектовані ці російські війська там чмобіками чи якимись іншими з'єднаннями? Ну і, власне кажучи, як себе зараз там почувають, чи якісь дані почувають, як вони, як наші українці себе там почувають, ми розуміємо всі, але є якісь дані про погіршення їх становища, про репресії тощо.
Так, дійсно, ви праві, що рашисти сьогодні визначили саме наше місто як адміністративний і логістичний центр на півдні України. Сьогодні вони видають його за центр якоїсь захопленої області, але ж про це свідчить декілька фактів. Перш за все, ті військові, які бігли з Херсонщини, вони в більшості своїй зупинилися безпосередньо на території Мелітополя і Мелітопольщини. Вони розселяються в будинки, квартири, захоплюють підприємства. І сьогодні, <clears throat> коли ми говоримо про кількість ворога, який знаходиться на території тимчасово окупованої Мелітопольщини, то це точно десятки тисяч особового складу, і це точно тисячі військової тяжкого озброєння, яке знаходиться в нашому регіоні. Також ми бачимо тенденцію, що в них щось, щось не вдається, тому що щонайменше за минулий тиждень двадцять угрупувань, базування їх було знищено нашими збройними силами, і це лише та інформація, яка вже підтверджена. І на цьому тижні тенденція продовжується, масово знищуються їхні угрупування, склади та пункти розміщення. Звичайно, ми бачимо цю тенденцію і по лікарнях, тих, яких вони займають майже всі лікарні на території <clears throat> Запорізької області, в периферійних містах Токмаку, Василівці, Приазов'ї і так далі. І вони почали вже звозити своїх поранених до безпосередньо самого окупованого міста Мелітополя. Щонайменше декілька разів на тиждень вони туди привозять поранених. Все це свідчить про те, що в них кепські справи, вони не справляються з утриманням нашого міста Мелітополя. І сьогодні від цього також страждає цивільне населення. Ну, перш за все, воно страждає від того, що ті угрупування, які збігли з тимчасово окупованої Херсонщини, а нині вільної Херсонщини, вони звіріють, тому що їм прийшлося не наступати, а навпаки відступати, збігати. З іншого боку, ми бачимо, що вони почали проводити чергову хвилю мобілізації. І <clears throat> ця тенденція вбачається в багатьох речах. І, звичайно ж, перш за все, в тому, що вони перестали випускати наших мешканців, яких немає військового квитка, а також це передбачається в тому, що вони е- зараз розсилають смс-розсилку нашим мешканцям про те, що їм всім треба з'явитися в військкомат на переоблік або стати на облік.
Пане Іване, у вас там зірка нова з'явилася на Мелітопольщині. Пишуть про те, що новим гауляйтером Мелітопольщини і окупованої частини Херсонщини став племінник Кадирова. Це про що взагалі історія? Про те, що рашисти не довіряють місцевим гауляйтерам і треба вже якийсь призначений, якому більше довіряють, якась там дискоординація, чи про що взагалі це?
Місцевим вони жодного разу не довіряли, тому що вони постійно присилали когось нового, постійно присилали якісь гастролерів або з Чечні, або з Дагестану. Першим був ставлеником Кадирова на території Мелітополя некий Мурат, який контролював пограбунок наших підприємств, складів і так далі. Зараз з'явився новий гауляйтер, який безпосередньо є племінником Кадирова. В Чечні займає посаду міністра сільського господарства, і вже він знаходиться на території Мелітопольщини і намагається координувати. Так як основний ресурс, який вони крадуть безпосередньо з Мелітополя, це є і Мелітопольщини, і всієї окупованої частини, це сільхоз, сільхозтовари, починаючи від продовольства, зерна, соняшника, насіння соняшника, закінчуючи аграрною технікою, сільхозтехнікою і сільхозп якимись там добривами, хімікатами і так далі. То його прислали, і зараз він займається цим пограбунком дійсно.
Це ж комбайни були покрали, здається, якраз там у вас, а потім їх познаходили в Чечні по помітках. Так.
Потім по джі пі ес-трекерам їх знайшли, побачили, власники побачили, що вони знаходяться вже в Чечні. Так.
Так, зрозуміло. Дякую, дякую, пане Іване, за цю інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.